ПроКредитБанк. Надійно, просто, по-німецьки.
Ну і повернемося до м, фронту. Зокрема, те, про що знову ж таки ми з вами говорили. Справа в тому, що м, так, напередодні е, ми говорили з вами про південь, про південний наш напрямок, а зокрема про те, що Збройні сили України можуть підготувати, скажімо так, сюрприз для росіян на цьому напрямку. І згадували ми з вами про Мелітополь. Так от, сьогодні начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк заявила про те, що Сили оборони Півдня помітили схожість поведінки росіян в тимчасово окупованому Мелітополі зі сценарієм, за яким окупанти відступали із Херсона. А вона каже, що в принципі все відбувається за тим самим сценарієм, що й було на правобережжі Херсонщині. І каже, ну тут зацитую, напевно, той сценарій їм і дуже сподобався. Вона нагадала, що окупанти спочатку от скупчувалися навколо Херсону, будували там якісь укріплення, а після того повідомляли, що вони залишають деякі населені пункти і готувалися дійсно до вуличних боїв. Після чого ті ж окупанти заявляли, що нібито ще не все втрачено, і виносили, ну вибачте, з банків та інших фінансових установ все, що вважали цінним. Тобто, по суті, грабували місто Херсон. І за словами Наталії Гуменюк, зараз в Мелітополі е, повторюється ця картина. Вони, ну, полюбляють, скажімо так, наступати на ті самі граблі, тому, ну, нехай працюють за тим самим сценарієм. Нехай е, розповідають про те, що вони там готуються до вуличних боїв, що вони укріплюють Мелітополь і так далі. Але разом з тим ми бачимо, що росіяни е, дійсно е, намагаються переміщуватися з боку Нової Каховки в бік е, Мелітополя. Тому що ж, якщо це дійсно справдиться, то це буде прекрасна новина. Нехай встигнуть це зробити до Нового року, тоді матимемо перемогу перед Новим роком. Тут головне, головне, звісно, звернути увагу на холодний розум нашого командування Збройних сил України про те, що все ж таки будь-які звільнення території, будь-яка деокупація має відбуватися все ж таки за мінімальних втрат з нашого боку. Бо в першу чергу для нас головне – це життя наших захисників, а вже потім на наступному щабелі знаходиться звільнення територій. Тому звільнення територій за будь-яку ціну, ми маємо прекрасно розуміти, що це точно не наш стиль і не наш метод ведення війни. Ну і, в принципі, і Харківська операція, і Херсонська операція було тому доказом. Бо наші Збройні сили активно спочатку знекровлюють ворога, потім той ворог робить вигляд, що нібито він готується там до оборони, готується до вуличних боїв, а зрештою, а все закінчується ганебною втечею. Тому А з огляду на те, як наша артилерія і наші зенітні та ракетні підрозділи зараз відпрацьовують по тилах в Запорізькій області, можемо допустити, що в Мелітополі реалізується такий самий сценарій, як і в місті Херсон. Друзі, на цьому будемо робити невелику перерву. Після того обов'язково повернуся до студії. І от давайте в наступній годині вже з вами обговоримо ще одну важливу тему, яка відбувалася от якраз а паралельно із тим, як Путін відвідував свого протеже Лукашенка. А відбулося наступне. В так званому Міноборони Росії анонсували військові навчання разом із Китаєм. Це військово-морські навчання, які проходитимуть із двадцять першого по двадцять сьоме грудня у Східно-Китайському морі. І тут цікава деталь, тому що Росія розповідає про те, що мета цих навчань є зміцнення військово-морського співробітництва між Китаєм та Росією. Але Китай про ці навчання взагалі нічого не говорить. І навіть китайські провладні ЗМІ взагалі ніяк не анонсують проведення цих навчань. Тому от про позицію Китаю станом на сьогодні, чи змінилася вона, чи не змінилася, а поговоримо вже в наступній годині. Тому побачимося.